Не пішло по плану, не пішло з різних причин. Словом, так виглядає, що наступного року ми завод таки матимемо. Хотілося зробити як краще, вийшло, ну, так, як вийшло. Насправді інформації, ну, немає повної поки що ніхто. Ми будемо все одно платити. А не, не помиляється той, хто нічого не робить, та щось там намагалося зробити. Десь вийшло класно, десь вийшло зовсім не класно. Вже підписується угода про, про, про початок другого етапу біологічної рекультивації, коли це все має засипатися ґрунтом і висіятися трава, і це вже має перетворитися в абсолютно безпечний, красивий, зелений екологічний ландшафт.
Всіх вітаю, мене звати Сергій Смирнов. Сьогодні говоримо про Львів, екологію, природокористування і енергозбереження. І сьогодні з нами Володимир Лучишин, голова комісії Львівської міської ради, якраз профільної з усіх цих питань. Вітаю, Володю.
Привіт.
Е, довший час екологія, природокористування – це були такі дуже, дуже важливі теми, е, насправді, у Львові, з ним багато пов'язано. І навіть останні роки м, були події, які викликали велике е, зацікавлення і увагу людей. Що відбувається, що змінилося і які зараз пріоритетні напрямки е, ти можеш виділити, можеш розказати, що відбувається?
Ти знаєш, парадоксальна тема, тому що це, це якраз історія, коли всі розуміють важливість, всі розуміють, наскільки це, ну, поважна тема, наскільки це актуальна тема, і весь світ же ж, та Європа, до якої ми так прагнемо, ну, вкладається просто колосально найрізноманітнішими ресурсами, в тому числі фінансовими, в екологію і в збереження довкілля. А, і у Львові це все розуміють так само, але при цьому всьому ця тема і далі залишається периферійною. Вона і далі залишається десь там, ну, ми, ми будемо цим займатися глибше, коли буде інша ситуація. І об'єктивно, ну, так склалося. Наша каденція, от якраз зараз чотири роки минуло, і це два роки ковіду, коли всі е, ресурси вкладалися в медицину, ну, для того, щоб реально вижити, не думати, що як виживе <laughs> наша популяція через сто років, а як, як вижити зараз. І зараз два роки в війні, коли теж всі кошти максимально скеровуються або на якісь, ну, ті речі, які допомагають нам тут вижити, або що залишається, то максимально скеровується на допомогу фронту. І в тій ситуації, ну, дуже складно говорити про те, що екологічна тема, ну, от прямо розвивається. У нас є два величезних проекти, які, Богу дякувати, почалися ще до ковіду, і ніяк ми не можемо їх е, закінчити з різних причин. Це рекультивація Грибович і е, будівництво, ну, так званого сміттєпереробного заводу. А, то, власне, що, що от вони якось рухаються, Богу дякувати, що там на утримання парків, зелених зон якось е, виділено вже е, стабільно нормальне фінансування, і що, що вони плюс-мінус відчувають себе, е, ну, не в достатку, але не в потребі. Ну, то тут так, але загалом,
Але не можу не перепитати, а, а, не можу не перепитати, а чому так званий сміттєпереробний завод?
ну, тому що він насправді, е, там в нього назва дуже така велика і громістка, тому, тому його називають сміттєпереробний завод. Там завод глибокого сортування і перероб, щось там, там, ну, там дуже складна ця назва. Е, але насправді, та, насправді, коли хтось говорить, що вам будують сміттєсортувальну лінію, це не, не так. Це справді сміттєпереробний завод. Просто його офіційна назва значно яка гучніша.
Ну, але це справді один з таких дуже великих проєктів, він справді має відношення, очевидно, профільне, і він, ну, постійно був на увазі останні роки. Я пам'ятаю, ми говорили з міським головою і з Андрієм Садовим. І він буквально навіть от в перший рік повномасштабної війни говорив, що, напевно, це один з небагатьох великих інфраструктурних об'єктів, які він бачив, що можуть іти по плану. Тим не менше, там терміни зсуваються, от що змінилося і коли, і коли реально вийти на якийсь результат.
Не пішло по плану, не пішло з різних причин. А причини були, ну, їх теж довго озвучувати. Причини були і з нашого боку організаційні, в сенсі виділяння коштів, акцептації там певних речей депутатським корпусом, все це затягувало трошечки час. Були проблеми з комунікацією з генеральним підрядником, який мав іншу візію, інше прочитання контракту, і донедавна, ну, справді велися дуже складні і тривалі перемовини, а роботи були, ну, не заморожені, але принаймні дуже сповільнилися. І завод цей мав бути збудований минулого року, на початку цього запущений, пізніше він мав бути збудований до кінця цього року. Зараз останньо, коли ми голосували додатковий кредит на цей завод, бо виявилося, що через те, що ми так довго будуємо, ми повинні за контрактом заплатити компенсацію підрядникові, і треба додаткові кошти.
то е, озвучували лютий, і зараз вже говорять про те, що ну, влітку він мав би вже точно запрацювати. Вже підписані додаткові угоди такі, що, ну, наче якщо він не запрацює, то е, підрядник там ледь не за свої гроші буде добудовувати його. А, ну, так виглядає зараз, що ситуація знову зрушилася з місця, і ми виходимо на е, нормальну роботу, тим більше, що обладнання вже частина є приве... ну, будівництво, якщо, не знаю, може ви були, дивилися, а, ну, там вже величезний шмат його зроблений, залишилися такі вже завершальні роботи, обладнання частина приїхала, частина вже створена спеціально для цього проекту і чекає а, якесь в Туреччині, якесь у Польщі, яке мало би приїхати сюди для інсталяції. Ну, словом, словом, так виглядає, що наступного року ми завод таки матимемо.
Мгм. Наскільки, скільки ґрунту є під заявами, бо я чув, от коли голосувала, йшла мова про голосування оцих додаткових коштів, немалі насправді кошти, про те, що певна частина робіт, які мали бути зроблені, просто на початку не озвучувалася для того, щоб львів'яни і депутати, зокрема, не були демотивовані тою величезною сумою, яка необхідна на цей сміттєпереробний завод. І тому от зараз почали говорити про ще додаткові речі, які необхідно дофінансувати, з тим, що ну, вже ж половину зробили, от бачимо світло в кінці тунелю, то звичайно, що зараз доплатить. Тобто,
Воно може так виглядати. Воно може так виглядати справді, але дивися, давай я тобі поясню а, логіку, як, як це все... Ну, ці рішення приймалися в попередній каденції, я, на жаль, не, не ну, чи на щастя, ніякий, ні в який спосіб не брав у них участі. Ну, але в зв'язку з тим, що я, крім того, що очолюю комісію екології, є ще е, заступником голови комісії тимчасової, яка контролює процес будівництва заводу, і мусив розібратися у цій темі. Дивись, а кредит брали ще до ковідів, до війни, писали, готували ці всі проекти і так далі, і так далі, і так далі. Коли ти береш кредит, навіть якщо це кредит, ну, дуже там зручний і так далі, все одно це віддавання, відсотки, там якісь там інші історії. Тобто, чим менше ти візьмеш кредиту і дофінансуєш сам за своєї можливості, тим, ну, тим для міста краще. Тому кредит взяли під сам проект, під саме підприємство. Інші роботи, такі як там підведення електрики зовнішньої, облаштування зовнішньої інфраструктури, якась там вагова, інші речі. А місто, розуміючи, що це ті кошти, які з річного бюджету розвитку можна буде виділити, не брало в кредит для того, щоб, ну, не, не, не обтяжувати самого себе.
Коли сталася історія з тим, що в нас війна, і всі кошти ми виділяємо на, ну, тобто заборонено з бюджету розвитку виділяти якісь, ну, всім же ж відомо, так? Ми працюємо тільки в екстремальних моментах або допомагаємо фронту. То постало питання, що ці кошти десь потрібно взяти. І тому взявся цей кредит. Бо в інші, за, за звичайних обставин, ці гроші були би виділені просто з міського бюджету, як кошти, які там ми виділяємо на будь-яку розбудову інфраструктури і так далі. Тобто хотілося зробити як краще, вийшло, ну, так, як вийшло. А, ну, а додалося до цього всього ще обов'язкове сховище, яке треба для працівників підприємства збудувати, і інші речі. Ну, от тобі і натікала така. Плюс е, е, оця індексація, яку ми повинні заплатити за контрактом, і все це в сумі дало, дало необхідність взяти кредит.
Я чую по, по датах. Якщо оптимістично от налаштовані, нова дата, літо двадцять п'ятого року, він може запрацювати. У зв'язку з цим, а що в нас робиться от з сортуванням сміття по Львову? Я не знаю, в нас років,
Це взагалі окрема тема, Сергію, ми можемо окремо просто сідати і говорити, записувати окрему програму про це, тому що, е,
але хоча б коротко, бо я, і, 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 я чому питаюся? Бо в нас от кілька раз е, запускалася вся ця історія, е, було кілька просвітницьких ідей, підключалися там громадські організації, які всіляко це популяризували. Там, я пам'ятаю, е, цей Waste Zero, яке вчило людей, там совістило, якщо хтось не сортує вдома сміття. Але зводить до того, що приїжджає машина, скидає це все в одну кучу, і люди просто, ну, от як звикають до того, що це все несерйозно.
ну так, пізніше приїжджала машина, закидала це все в один демотивований.
І я собі думаю, ну, а як воно тоді, які шанси має запрацювати з таким ставленням, ну, або з таким підходом?
Е, дивися, воно, ну, насправді це така історія, ми вчилися, та, ми вчилися, пробували щось, ну, мені теж це не зрозуміло, для чого це було робити. Ну, є, наприклад, окремо відсортовують пет, який окремо забирають, окремо переробляють, і в цьому є логіка. Зараз там е, окремо поставили для е, органіки, ну, іначе теж її в більшості випадків забирають окремо і, і везуть на компостувальну станцію, перетворюють її в органічне добриво. А все це решта, та, воно така собі історія. Хоча цю органіку зараз теж десь забирають, десь не забирають, десь, десь висипають в загальний контейнер. Це питання е, тих компаній, які е, займаються перевезенням. Але мова про сортування, вона значно глибша, тому що у нас в державі зміни. І зараз створюється адміністратор цієї послуги.
вивезення сміття. І ще самі адміністратори, які вже створені, вони до кінця не, не розібралися з е, юридичною базою свого існування, з законодавством, за якими правилами вони існують. І от зараз це все тільки налагоджується. На низах е, ці адміністратори, які створені, е, їм отримують з Києва е, до відповідно регламенти, вони вносять туди якісь свої доповнення, бо розуміють, як воно працює. І все це зараз якраз відпрацьовується, цей механізм. Тому я думаю, за кілька тижнів, або е, там я, чи якщо глибше розберуся, ну, з початком наступного року, або можна взяти когось із е, керівництва адміністратора цих послуг і зробити цікавий матеріал, тому що там буде і щодо сортування, і щодо ціноутворення на е, вивезення сміття. Там дуже багато моментів, про які я зараз говорити не готовий, тому що, тому що насправді інформації ну, немає повної поки що ніхто.
Але ти якраз вже сам зачепив, бо, бо переважно такі зміни, вони мають вплив на, на вартість таких послуг, тобто це також може змінитися, якщо я правильно
Це також може змінитися. Більше того, якщо там хтось думає, <clears throat> що сортування сміття, ну, з будівництва заводу, і ми, і ми перестанемо платити за вивезення і переробку сміття, це теж неправда. Ми будемо все одно платити. Там інша річ, що з бюджету буде менше видатків, і за ці кошти можна буде робити якісь там інші речі, що може там будуть якісь додаткові е, пільгові оплати і так далі. Але насправді все це поки що, все це поки що в, тільки в розрахунках.
розумію. Цією темою, я думаю, будемо неодноразово вертатися, і вона буде актуальною, в тому числі з твоєю допомогою будемо, наскільки виходитиме, пильнувати і повідомляти про інші речі. Парки і водойми Львова. Це завжди була така болюча тема, і вона е, нею і залишається. Е, Читав навіть, що по водоймах Львова є кілька грантів, які місто е, виграло, і в цих, е, і в цих проектах налагоджує а, якусь інвентаризацію водойм, їхнє впорядкування і навіть якась можливість використання для, для енергозабезпечення. Чи це, чи це так, чи це якісь просто міські міфи, які вже гуляють?
Ні, це не міфи. Ну, по-перше, зараз мало би створюватися спеціальна структура міськради, яка буде займатися водоймами. Управління екології, екології провело чи проводить, допроводить інвентаризацію водойм і їхніх потреб. Тому що насправді з водоймами ми працювати не дуже вміємо, ми не дуже маємо досвід. І це теж, ну, а не, не помиляється той, хто нічого не робить, та щось там намагалося зробити, десь вийшло класно, десь вийшло зовсім не класно. І всі, всі це бачать і всі це розуміють. Тому, власне, зараз е, залучаються спеціалісти для того, щоб водне господарство було під посиленою увагою, і та це, в принципі, це одна з екологічних, ну, найважливіших речей, вода, так? І тому, тому з цим буде, ну, я сподіваюся, що вдасться налагодити цю роботу. Але коли от говорять, що щодо, що парки наші у плачевному стані, я взагалі нічого плачевного там не бачу. Я об'їздив парки по цілій Європі, і наші, ну, десь, може, комусь програють, когось виграють. Ну, катастрофи я ніякої не бачу в наших парках.
Не знаю, чи катастрофа, мова ж іде про речі, коли починається якесь будівництво, та, або якісь е, недороблені роботи, або якісь вирубки е, невідомі. Ну, там е, кілька випадків було, які збурювали народ. Е, мені здається, ви виїжджали з комісією якусь, якусь будову.
Так це ж, та, це ж ти ж розумієш, що <coughs> є правила і завжди є люди, які хочуть порушити ці правила. Ну, на то їх треба ловити та й, та й вживати до них заходів.
Е,
Ні, та є, слухай, слухай, насправді є, насправді дуже багато є серйозних моментів, тому що якщо б ми могли виділити там багато грошей тим паркам, ми б забрали купу е, дерев, які є заактованими під, під вилучення, а зараз немає можливості, і забрані тільки ті дерева, які можуть становити загрозу, які десь там біля доріжок, біля лавочок, щоб нікому на голову не впало. Десь треба чистити чагарі, десь треба доробити доріжки, десь треба поставити освітлення, десь треба його забрати. Роботи багато, роботи багато, катастрофи я не бачу.
Ні.
Парки комфортні, парки, парки на, налюднені, люди, Богу дякувати, люблять собі там прогулюватися, проводити час, і мені здається, це чудово.
Я не знаю, напевно, напевно, в тебе була не одна розмова, бо мені здається, я про плачевність нічого не говорив, але тебе воно так відразу аж зачепило.
Там потім можна відмотати, Сергію, там можна буде потім...
Може бути, так. Можливо, так прийнялося.
<laughs>
Але, е,
Я, ні, може це в мене травма, може правда, може я вже просто <laughs> трошечки деформований.
ну, цілком може бути, ну, значить, значить, люди дбають, пильнують, стукають. Це, це ж добре.
Це правда, те, що в нас громада активна, це, це, ну, це, це реально дуже круто. Ну, це складно для чиновників, їм можна поспівчувати в багатьох випадках, тому що це забирає величезну кількість їхнього часу. Але те, що в нас громада активна, це дуже круто, тому що вона тримає цих е- людей, які повинні виконувати свої функції в своїх рамках і не дає вийти.
Хочу запитатися якраз дуже така в розвиток теми. Ти і сам згадав за заактовані дерева. Взагалі кожного року вирубки проводяться. І от після повномасштабного вторгнення ж була Пішла оця тема з збиранням дров. Та, не, не мають дерева пропадати намарно, і там, де є е, можливість використовувати деревне опалення, вони мали всі туди йти.
Угу.
Чи продовжується ця історія, чи, е, чи заготовлюється з санітарних рубок?
Вона продовжується, вона продовжується. Коли зрізають дерева, то те, що, те, що гниле і там якісь там тонкі гілки, це все йде е, на пластову, на компостувальну станцію, там воно дробиться і йде собі на компост, а та, та деревина е, там напівтвердих чи твердих сортів, яка може використовуватися в опаленні, Зелений Львів її забирає, рубає, складує і пізніше видає, е, там, ну, принаймні вони нам показували всі е, документи, акти, вони видають їх тим закладам міським, муніципальним, які мають можливість, які мають твердопаливні котли, які мають можливість опалювати дровами, і вони використовують ці дрова.
Тішить те, що вже е, все-таки господарсько, господарсько до того підходиться, що воно просто не, не викидається.
Ні, ну, його воно навряд чи колись могло і викидатися, я думаю, що його могли десь собі там е, продавати, ну, але зараз це все, ну, наче облікується, і там видно, видно, що, звідки, які дерева, що поскладено, куди воно йде, і там, і так далі.
Ще одна тема – то енергоефективність. У вас е, специфічна комісія, специфічний погляд, але очевидно, що крім от спалювання деревини, пильнування за водоймами, стан екології передбачає так чи інакше перехід на відновлювальні джерела. І, власне, війна і ці російські обстріли, які тривають, цьому, цьому всіляко сприяють, та, спонукають нас переходити. Чи ви бачите якісь тенденції по Львову, наскільки активно це, це розвивається, і що потрібно врахувати, якщо воно буде розвиватися ще активніше? Я, зокрема, маю на увазі не тільки ем, електропостачання, та, тобто якісь там е, сонячні панелі чи вітряки, можливо, які будуть встановлювати, але й використання електромобілів, які, е, я бачу, просто по Львову збільшуються, але частина з них, ну, заряджається з багатоповерхівок через е, перекинуті шнури. Чи це є ем, от таким комплексним підходом, чи вже намальовані якісь там е, історії, на які ми мусимо звертати увагу, які стануть там е, викликом або навпаки е, перевагою нашою?
Щодо інфраструктури для заряджання електротранспорту приватного, то зараз про це, ну, я принаймні не брав участь ні в яких обговореннях. Можливо, вони існують, але я про це принаймні нічого не знаю.
Щодо громадського транспорту, який мав би бути більш електричним, то проговорюється тема, щоб автобуси, ну, тролейбуси, трамваї, з ними все зрозуміло, їхня кількість не зменшується точно, навпаки, там планують продовжувати трамвайні маршрути, з'єднувати там різні частини міста, але і те, щоб автобуси заміняти на електробуси, також про це е, мова йде. Щодо відновлювальних джерел, то тут взагалі, мені здається, та, тут якраз те, що, те, що ти кажеш, війна, е, війна нам у поміч, так, тому що ми повинні максимально е, зробити себе автономними. І, е, ну, насправді це дуже круто, коли е, ну, наші звичайні, е, умовно, панельки, так, чи багатоповерхівки тих часів, вони мають величезні дахи, і там можна встановити просто цілі ферми електричні. І зараз під це є програми, існують кредити державні, існує програма міська, яка допомагає погашати е, ці речі, чи купувати їх там, та частково погашає. І тому я дуже рекомендую О С Б Б дослідити ці всі історії, тому що вони навіть, ну добре, там зараз кажуть, зараз війна, а потім нашу. То ні, так воно тобі буде економити е, гроші на електроенергію, на освітлення, на е, всі ці речі впродовж всього існування. Якщо раніше це були такі, ну, відносно е, рентабельні речі, так, тому що там, щоб відбити таку систему, треба було п'ятнадцять років раніше. Тепер це все, ну, ціни на електроенергію ростуть, дешевшають технології. Тепер за п'ять це ти вже виходиш, за п'ять років ти вже виходиш в нуль. А я думаю, що там за кілька років ще ефективнішими буде ця річ. І тому, тому про ці речі можна абсолютно говорити і думати. Тут ще інша річ, що ми не можемо собі дозволити е, утеплення будинків, так, яке теж потребувало би для того, щоб було е, ну, енергозбереження, те якраз про що ми говоримо, а заміни вікон там на сходових клітках, клітках у всіх будинках і так далі, і так далі. Е, ну, з цими програмами складно, там у нас зараз, в принципі, з програмами складно, але тим не менше, тим не менше робота, робота в цьому плані йде.
Сподіваємось, вона буде успішною. Я дякую тобі за, за сьогоднішню розмову. Ми постаралися так зрозуміти.
Я ще, я ще дивись, Сергію, я вибач, переб'ю. Ми ще два слова можемо поговорити про е, рекультивацію. Ми про сміття поговорили, а про е, рекультивацію ні.
Давай.
А це насправді такий для України просто хрестоматійний проект, величезний, перший настільки вели-, перша настільки велика рекультивація. І, і теж вона йшла не дуже гладко через якісь там реорганізації в Кабінеті міністрів, у міністерствах. Ми не могли ніяк перейти до другої біологічної стадії рекультивації, тобто технічно вже зроблено, так, весь цей, ну, хто був до початку цих робіт там, то насправді люди мали культурний шок, коли бачили Грибовицьке сміттєзвалище. Тепер це все вже розплановано, перетворено в такі пологі схили, куполи це називається, щоб стікала вода, все це накрито відповідними мембранами, все це організовано газовидобуття звідти. Тобто технічна частина вже зроблена. І от нарешті зараз ми могли би цю розмову приурочити до цього, тому що десь зараз, певно, в ті хвилини, може, <laughs> я не знаю, там тими днями вже підписується угода про, про, про початок другого етапу біологічної рекультивації, коли це все має засипатися ґрунтом і висіятися трава, і це вже має перетворитися в абсолютно безпечний, красивий, зелений екологічний ландшафт.
Я, власне, хотів, ну, перепитуватися, але чи, чи справді буде е, реалізовуватися той проект, який показували на візуалізаціях з деревами, чуть не громадськими просторами, чи він в світлі, ну, всіх подій відкладений, відкладений на потім?
Ну, по-перше, те, що малювали там, це, мені здається, таке трошки фантазії, тому що в великій частині там не можна садити великі рослини, так, тому що дерева своїми коріннями просто будуть нищити цю мембрану, там можна садити чагарники, дерева можна садити певні і в певних місцях тільки. Так само не можна там робити капітальні споруди, які там вимагають фундаментів і так далі, тільки легкі якісь. Але те, що це можна використовувати як громадський простір, це однозначно і потрібно, це величезна територія, це кілька десят гектарів, і спокійно, ясно, що можна робити там прогулянкові зони, якісь велосипедні, якісь спортивні майданчики. Все це, все це абсолютно можна робити, але ну, до кінця концепту, як буде повністю виглядати вся ця історія, у нас все ще нема.
Але основне – це те, що всі технічні роботи, вони є повністю зроблені.
Майже всі, майже всі, тому що е, в тілі полігону дуже багато е, інфільтрату, який та дощ падав, от він вимивав оце все, і воно стікало в ці озера, і він зараз вже докапує просто, до, до, достікає в, і переробляється. І от коли він повністю стече, і коли вже перероблять ці водойми технічні з тим інфільтратом і очистять їх, тоді ми зможемо сказати все, це абсолютно безпечна територія.
Угу.
А зараз воно вже просто на тому етапі, коли треба тільки трошки почекати, коли воно відбудеться.
Це, це про який термін знову ж таки йдеться?
Це не, не, ну, слухай, насправді воно вже, в принципі, можна все робити, там тільки...
Ні, я розумію, тим більше ти, ти ж описуєш це вже не те, що повинні там заїхати техніки зробити, тобто тут зараз е, ну, природа має допомогти.
Це, це складно сказати, ну, але це питання там, ну, до, спеціалісти говорять, до року часу воно мало вже це все е, закінчитися.
Угу. Процес. Ну, це, це тішить.
Я думаю,
Тобто мешканці, мешканці Грибович там і, і інших довколишніх, які жили просто на бомбі сповільненої дії, так, вони можуть зітхнути.
ми всі пам'ятаємо ці події, це, це ж насправді була ем,
Слухай, ну питання не тільки в тому, що там люди гинули, там сморід, там, там чад, там е, запахи, там, ну, насправді, е, ці, ці, ця вся е, історія, ці все, е, отрута ця потрапляла в, в води, відповідно.
історія,
І, ну, це була біда величезна. Тепер ця територія, ну, принаймні, то, там точно мало би подорожчати житло.
таке буде мірило, ну, побачимо.
<laughs> Ну, так, щоб було зрозуміло.
Чи... Так, так. Я так зрозумів, що мірилом успішності ти будеш вважати, якщо ви приїдете туди і побачите якісь самобуди, та, які, які люди почали е, будувати і продавати. Гаразд, побачимо, чи воно, чи воно справдиться. А, а, а тобі дякую за розмову. Принаймні розуміємо, де, де стоїть, як відбувається, і сподіваюся, будемо мати можливість в подальшому по більш конкретних справах переходити. Дякую тобі, що, що знайшов, знайшов час.
Дякую за, за розмову.